Втомилася жити на автоматі та забивати на себе? Тоді ця книга саме для тебе. ДоСебеНіжно. Це не просто книга, це інструкція турботи про себе. Вона вчить, що любити себе – це не примха, це необхідність. Що ти знайдеш у книзі? Прийняття себе. Навчишся приймати свої емоції і дозволяти собі бути собою. Турбота про тіло і розум. Слухай своє тіло та впроваджуй усвідомлені практики. Встановлення меж. Вміння говорити «ні» – це про захист своєї енергії. Практика вдячності. Знаходь радість у дрібницях і цінуй момент. Ця книга як розмова з подругою, яка нагадує: ти важлива, ти заслуговуєш на любов та турботу. Завдяки їй ти навчишся любити себе безумовно, знаходити баланс між роботою та відпочинком, бути щасливішою і впевненішою. Ось такі ви можете отримати від мене рекомендації на шляху до тіла своєї мрії. Так, я допоможу тобі не тільки правильно скласти тарілку для того, щоб ти знижувала вагу, а також підтримую тебе, коли ти знаходишся в різних емоційних станах на шляху до схуднення. Звертайся в приват за деталями, вказавши «хочу на консультацію».